Чого не варто боятися, а де очікувати підступ? Як визначити некомпетентного лікаря? Як УЗД вводить нас в оману під час дослідження рубця на матці? У яких випадках вагітність після кесаревого розтину безпечна навіть через кілька місяців? У цьому відео я хочу поділитися з вами інформацією про вагітність і пологи після кесаревого розтину, яку я по крихтах збирала протягом 7 років. Якщо ви вже вагітні після кесаревого, якщо ви тільки плануєте вагітність після кесаревого розтину, якщо ви просто розумієте, наскільки важливо дитині з'явитися на світ природньо, тоді ця інформація для вас. Поки ви підписуєтеся, я привітаюсь. Привіт, я Fayna Anna, перинатальний і соціальний психолог, а також мати 3 дітей. Цим відео я нікого ні до чого не закликаю, а лише хочу, щоб ви почали самі вникати, розбиратися і робити висновки. Якщо ви зараз перебуваєте на етапі планування вагітності після кесаревого розтину і ваш лікар направив вас на дослідження спроможності рубця на матці, у вас є всі підстави мати сумніви щодо компетентності вашого фахівця. Справа в тому, що немає способу оцінити спроможність рубця на матці до вагітності. УЗД в цьому питанні також не інформативне. Єдине, що може зробити УЗИст, це спробувати роздивитися ділянку, де, ймовірно, розташований цей рубець. Тож давайте розбиратися. Місце, де знаходиться рубець, називається нижній сегмент матки. Після пологів матка трансформується і зменшується до свого довагітного стану. Це приблизно розміром з волоський горіх. І нижній сегмент трансформується глибоко в малому тазу, приблизно на середині невагітної шийки матки. І розмір рубця при цьому становить не більше 1 сантиметру. Вдумайтеся в цю цифру. Розмір рубця не більше 1 сантиметру. І розміщений він вже не на матці, а на шийці матки. Для наочності подивіться на зображення, де зелена лінія – це місце розрізу і як ця ділянка трансформується після пологів. Не варто сприймати рубець на матці так само, як і рубець на шкірі. Матка – це м'яз, на ній не формуються келоїдні рубці, як на шкірі. І більш того, рубець складається з тих самих тканин, що і сам нижній сегмент, де він розташований. Тому його там просто не видно. І хочу ще сказати, що під час повторного кесаревого розтину часто хірург навіть не може виявити місце від попереднього розрізу. Тому щось там Роздивлятися, вимірювати і тим паче робити якісь висновки про спроможність або неспроможність рубця – заняття абсолютно даремне і неінформативне. Тепер, що стосується проміжку між вагітностями. М'язи матки приголомшливо репаруються, тобто відновлюються. І тому те, в якому стані рубець через 6 місяців, рік, 3 роки і далі, вже незмінно. Те, в якому стані ваш рубець зараз, таким він і залишиться. Тому, скільки б часу не минуло між вагітностями, сама наявність рубця на матці не зменшує ваші шанси благополучно виносити і народити. Тепер хочеться поговорити про фізіологію пологів із рубцем на матці. Та ділянка нижнього сегменту, де розташований рубець, вже не тягнеться. Тому якою він, цей рубець, ця ділянка, пройшов через вагітність, яким ця ділянка дійшла вже до пологів, лишається незмінним. Під час пологів матка тільки скорочується, і рубцю розійтися нема від чого. Але це тільки стосується фізіологічних пологів. І зараз я поясню чому. Справа в тому, що не тягнеться нижній сегмент з рубцем на матці тільки в природних фізіологічних пологах без втручань. Тому наше основне завдання не допустити патології, а саме перерозтягнення нижнього сегменту матки. Тому категорично неприпустимі всілякі маніпуляції типу проколу міхура, стимуляції, механічного тиску на матку, хоча всі ці речі, по суті, неприпустимі під час пологів, у принципі, тому що агресивне ведення пологів здатне призвести до розриву матки навіть матку без кесаревого розтину в анамнезі. Тому підкреслимо головне. Пологи повинні початися природньо, самостійно. Стимуляція пологової діяльності здатна призвести до перерозтягнення нижнього сегменту, що не відбувається в нормальних пологах без втручань. Тому хочете спокійно народити – ніякого штучного окситоцину, бо саме він і підвищує ризики розходження рубця на матці. І підбиваючи підсумок, хочу сказати, що розходження рубця на матці – це рідкісне ускладнення, і щоб до нього призвести, потрібно ще дуже добре постаратися. Рубець не розходиться в одну секунду, розходження рубця не відбувається безсимптомно, тому рубець на матці не вирок. Швидка вагітність після кесаревого розтину не привід для тривог.
Природні пологи після кесаревого розтину можливі і навіть бажані. Головне, щоб їх вів адекватний сучасний фахівець максимально природньо і без втручань. А інформація в цьому відео допоможе вам зрозуміти, наскільки ваш фахівець заглиблюється в новітні дослідження доказової медицини в сфері вагітності і пологів після кесаревого розтину в анамнезі. В описі до цього відео я залишу посилання на джерела інформації, яка може бути вам корисною при підготовці до вагітності або пологів після КР. А в наступних своїх відео я розповім вам про свій власний досвід пологів після КР в перинатальному центрі і пологів вдома. Так що, дорогі друзі, вмійте аналізувати, пам'ятайте, що наше здоров'я потрібне нам самим, вмійте думати, вникати, розбиратися, а також лайкніть це відео та перешліть тим, кому воно може бути корисним. Бувайте щасливі!